Всім привіт, друзі! Ви на каналі Happy in Canada. З вами я, Світлана, і це відео «Як жити на мінімалку в Канаді». Це не відеоінструкція, це не якийсь гарний приклад, це просто мій досвід. Мене звуть Світлана, для тих, хто не знає, хто дивиться відео перше, я в Канаді вже більше року, прилетіла сюди зі своїм сином, який вчиться в школі в 12 класі. І живемо ми на одну мінімальну зарплату. А зараз вона складає в Манітобі 15 доларів 30 центів. За 8 годин робочого дня це 122 долари 40 центів. Це разом з податками. 2692 долари за 22 робочих дня. Це без податків, звичайно. Приблизно в місяць виходить 2200 за 22 робочих дня, так як за 2 тижні ми отримуємо 1000 доларів, ну, з копійками. Прилетіли ми в Канаду з невеликими грошима. Ніхто не готувався до цього, звичайно, це було як сніг на голову і довелося летіти з тим, що є. Значна частина грошей залишилась в Європі, так як там ми знаходилися більше 5 місяців, трохи більше. І дякувати Богу, що в Канаді видавали допомогу на сина 1500 доларів, на мене 3000 доларів. Це велика підтримка для нас, і можна було починати нове життя тут, в Канаді. Нам потрібна робота просто зараз, і дякувати, була допомога, гарна допомога, підтримка українців в Канаді, ті, які вже тут давно, діаспори, і також Конгрес українців в Канаді підготував для нас всебічну допомогу з житлом, підтримка дуже велика, також з роботою. Прилетіли ми на початок вересня, і в кінці листопада я вже влаштувалась на роботу. Працюю я на швейній фабриці Canada Goose, і про мою роботу ви можете подивитися у відео за посиланням під цим відео або за посиланням тут на екрані. То як же жити тут, в Канаді, на мінімалку, на одну мінімальну зарплату, вірніше, невеличкій сім'ї із двох людей?
Фактично без грошової підтримки. Я не можу сказати, що я не отримую підтримку, тому що я отримала дуже велику підтримку від людей, канадців, за що їм дуже вдячна. Ми отримуємо постійно один раз в місяць підтримку від фудбенку, а це теж канадці. Вони завжди вкладають свої гроші на касах магазину в фудбанк, тому що тут існує така взаємодопомога один одному. Колись кожному приходилось, мабуть, бути в такому положенні, коли користуєшся оцією допомогою фудбенком. Фудбенком в Канаді користуватись не соромно, і цим користуються не тільки ті, хто з низьким доходом, а і ті, які живуть, наприклад, в своєму житлі і втратили роботу тимчасово. Я вважаю, що я вчинила дуже правильно, тому що я не розкидувалася тими грошима, які я отримала. Ну, вірніше, ми з сином отримали допомогу від Канади. Так? Ми не купували меблі, ми не купували одяг новий, тому що я розуміла, що я не знаю, коли я знайду роботу, а квартира мені потрібна з готелю вже через місяць, тобто $1000 вже піде. І кожна $1000 наступний місяць, я не знала, коли я знайду роботу, тому я ці гроші дуже-дуже притримала. Але сталося так, що я знайшла роботу part-time вже на наступний місяць. Я отримала $500 в місяць додатково, не виходячи з дому. Жовтень і листопад я жила в квартирі і працювала part-time. Але вже в кінці листопада, на 1 грудня, в мене була робота. Я пішла на роботу навчатися і вже отримувала зарплатню. Ось це ті речі, які ми купували насправді. Одяг переважно купуємо в секонд-хенді, і секонд-хенди тут дуже великі магазини, і вони дуже гарної якості одяг, можна знайти дуже багато гарних речей. Канадійці дуже люблять користуватися цим. Вони приносять свій старий одяг і тут же йдуть, купують щось інше, шукають собі в цих магазинах. Зараз ви можете бачити от приклади. Одягу дуже багато, як і у нас в Україні, і цим активно користуються, тому що цінності у людей тут трошки інші. Не головне багато грошей витрачати на одяг. Вони дуже люблять подорожувати, дуже часто виїжджають просто за місто на природу. Я дуже багато бачу біля будинків трейлери, оці будинки на колесах.
Вони дуже дорогі, але тут це дуже популярно. Також я маю картку Costco, і там дуже часто є непогані речі, дуже недорого. Нові, звичайно, речі і гарних брендів, і за гарну ціну. Теж дещо прикупила зараз от на зиму, на осінь. Тому деколи нове, деколи в секонд-хенді, і ми не витрачаємо дуже багато грошей на ці речі. Але у нас є все необхідне, ми не замерзаємо. І взагалі я прилетіла сюди, знаючи, що тут холодно, і брала з собою тепле своє пальто зимове і сину, також чоботи свої і сину. Тому ми якби прилетіли одягнені, і вже на першу зиму у нас було необхідне. Але ця сім'я із чотирьох сестер, вони дали дуже багато курток, дуже багато теплого одягу, і я роздавала і до цих пір ще віддавала ось в цьому році, тому що бачу, що в тому році просто не одягала все. В кінці ми порахуємо, які витрати я маю на даний час, телефон та інтернет. Також я зразу подумала про те, що не треба багато витрачати в місяць на інтернет, вірніше, на телефон. На інтернет ми витрачаємо теж нормальну ціну, знайшли 67 доларів за місяць. І у нас інтернет нормальний. Також у нас є комп'ютери. У сина і у мене, я користувач, і це моя основна діяльність насправді. Я останні більше 8 років в інтернеті онлайн працювала, тому це мені просто необхідно. 67 доларів на інтернет. Я не пам'ятаю, скільки гігабайт, але ми вільно користуємося, нема обмежень. Дивимося фільми нормально, все нормально. Мобільні телефони ми витрачаємо на зв'язок, я плачу 25 доларів до цих пір, я колись говорила про це, я не піднімала свій тариф, він мені не потрібен. Більше мені достатньо цього, предостатньо. Я розмовляю, в принципі, можу дзвонити на телеграм своєму чоловікові, там в обідню перерву, чи кому треба, подружкам своїм, так, в Європу. І це нормально, мені вистачає цього зв'язку. І картою користуюсь, ну що мені ще треба, відео я не дивлюся. Коли я не вдома, мені це не потрібно. Я вивчаю англійську, в мене аудіоуроки і йде текст. І цим я користуюся завжди. Кожного дня я проходжу до роботи декілька уроків англійської. За це все я плачу 25 доларів, це оператор Lyca Mobile.
Я вивчила цей урок ще коли була в Румунії, в Європі, що на кожного місяця платежах треба економити. І я для себе знайшла от такий спосіб. Розваги. Які розваги у нас? Ну, дякувати Богу, у мене є подружка, про яку я вже не один раз розповідала. Лорейн її звуть. Ми познайомилися тут, в цьому будинку, де я проживаю, і до цих пір підтримуємо такі дружні стосунки. Вона дуже багато допомогла нам, і вона була ініціатором того, щоб нам допомогли канадійці. Ми майже перші вселилися в цей будинок. Зараз тут проживає більше, я так думаю, гадаю, 40 сімей, хоча не знаю, може 20 чи більше, тому що в нас є такий чат в Телеграмі, де є більше 50 чоловік, і постійно додаються люди. Так от з нею ми подорожуємо, відпочивали літом, їздили за місто, їздимо за покупками, їздимо десь в якісь гарні міста Вінніпегу. І зараз плануємо поїхати в один гарний район, я обов'язково зніму відео. Насправді тут є багато куди піти, багато дуже цікавих місць, але я все ж таки чекаю на свого чоловіка, щоб зробити це разом. На ресторани і кафе теж не витрачаємо грошей, ми не ходимо туди. Я люблю готувати вдома, а ходити люблю з чоловіком. Не знаю, це правильно чи ні, але я так хочу. Чи живу я повним життям, повноцінним? Ну, вважаю, що я непогано живу, тому що я не сумую за улюбленою роботою на Україні. В мене її не було улюбленою, колись дуже давно була, я працювала в школі і в будинку культури. Це була моя гарна улюблена робота, але потім було своє діло, свій бізнес власний невеликий. Теж мала такий досвід. А потім я знаходилась вдома, тому що син пішов в школу, перший клас. Я більше 8 років була вдома, і щоб не витрачати час, тому що я ніколи не сиділа вдома, я займалася навчанням в інтернеті. Я вчилася створювати сайти, вчила код. Дуже-дуже багато в мене було цікавого досвіду, є він, залишився, звичайно. І це стало моєю улюбленою, зараз улюбленим заняттям. І я продовжую це тепер тут, на англійській мові. Це просто <laughs> для мене от зараз це те, чому я прокидаюсь на годину раніше перед роботою.
І займаюся хоча б годинку вранці, потім після роботи я приходжу і далі продовжую цю справу, тому що я за цим бачу своє майбутнє і хочу займатися цим. Це те, чим я живу зараз. Надіюсь, що дуже скоро з'явиться посилання, де я зможу запросити вас на свій сайт, де ви зможете побачити і дізнатися більше саме про це. Чи хочеться мені гарну квартиру? Так, звісно, дуже хочеться. Ми заселилися в квартиру, яка була, тому що було дві квартири. На першому поверсі з балконом. Я хотіла з балконом, але я просто побоялась на першому поверсі жити. І була вище на четвертому поверсі без балкона. $915, це була нормальна доступна ціна. І я погодилася, вона в нормальному стані, чиста, пофарбовані стіни, однокімнатна кухня, звичайна, але я була просто щаслива, що в мене це є, є квартира, є постійне місце, де ми будемо жити. От пройшло вже більше року і дуже дивне відчуття. Здається, що це неправда все, що це не може бути такого, що я тут дійсно в Канаді. І як наче тільки вчора ми приїхали, прилетіли сюди. Найбільші витрати на їжу, звичайно, це те, що потрібно кожного дня. І тут ми купуємо їжу практично один раз в тиждень, але не завжди, тому що ми використовуємо для цього декілька магазинів. Я все ж таки по старому принципу купую по знижкам. Все те, коли є знижка. Не завжди так виходить, але я дуже стараюсь. Це зручно і вигідно для мого бюджету, це необхідно. Я вважаю, що їмо ми дуже добре, і ви можете побачити це в моїх відео, що ми купуємо, що готуємо. Так, я дуже часто знайомлю вас зі списком продуктів, і ось зараз будуть теж нове відео. За 2 тижні я б хотіла хоча б за місяць показати, що ми купуємо, тому що за один тиждень не зрозуміло. Звичайно, що у нас в запасі є якісь продукти, і ми тільки поповнюємо постійно список. І ви знаєте, іншим разом здається, що ми дуже багато витрачаємо і дуже багато купуємо всього. І от зараз знову я прийшла вчора із сином, приїхали з магазину і дивлюся на ці покупки.
Як наче і немало, дуже багато знову їжі в нас залишається, але ми фактично не переводимо продукти, викидуємо дуже-дуже рідко, але таке трапляється, звичайно. І дуже часто спробуємо нові продукти. І їмо ми краще, ніж в Україні, тому що тут, звичайно, рівень вищий і дуже багато гарних фруктів. Я дуже люблю фрукти, спілі і овочі різні. Просто на цю навіть мінімальну зарплату це все доступно. І я можу купувати тут практично, ну, будь-які продукти харчування. Я зазвичай планую, що я буду готувати, але в магазині іноді побачиш якісь знижки і просто купуєш собі так на потім. І кладу в морозильну камеру, і у нас так завжди, майже завжди повна морозильна камера з м'ясом, рибою. Обов'язково ми в основному переважно червону рибу купуємо, лосось. Також купуємо таку рибку, щоб жарити теляпію. І це дуже важливо для нас, ми любимо рибу. Так? М'ясо, свинину та курятину, а також різні овочі і фрукти заморожені теж купуємо, і свіжі. Ну, взагалі в нас завжди повинні бути фрукти, і вже є такий якийсь графік, коли ми що купуємо і де. Це дуже важливо, тому що в різних магазинах є різні, різні, різні продукти. Також українські продукти є, що дуже приємно. Дуже велика допомога від провінції і також від уряду Канади. Це повертають нам податки. Ми купуємо в магазинах і сплачуємо податки, так, за товари якісь непродовольчі. За продовольчі товари немає податку, тобто от чиста ціна, яка вона є на ціннику, таку ми ціну і оплачуємо. Ну, десь за щось є, звичайно, податки. Я не пам'ятаю, зараз не буду говорити, а в основному це одяг, десь які речі, там меблі і інші речі такі, ось так ми платимо і ще плюс податок. І от кожні 3 місяці Канада повертає нам ці податки. В мене складає сума 400 доларів, 405, здається, так, кожні 3 місяці. І раз в рік, тобто це буде в березні місяці, ми отримуємо один раз. В прошлому році це склало за один місяць роботи, тобто повернення податку з робочого місця, тому що ми отримуємо мінімальну зарплату. І я отримала 846 доларів. Ось пройшов вже майже рік, як я працюю, більше року буде до кінця грудня.
Тому я не знаю, яка буде, звичайно, оплата нам. Не в 6 разів більше, не в 12, звичайно, але я не знаю, ми побачимо. Не знаю, як це розраховується, але це дуже-дуже допомагає. Таким чином мені вдається іще щось відкладати. Я відкладаю ще гроші, щоб у мене, ну, була якась фінансова подушка безпеки, тому що треба їх мати, <laughs> я вважаю. Давайте, друзі, порахуємо, що у нас виходить. Як тільки я пішла на роботу, я розписувала собі свій бюджет, всі витрати дуже контролювала. Зараз цього немає, я вже просто знаю, де в мене, куди в мене йдуть гроші, скільки, куди і як. Не можна сказати, що я дотримуюсь 100 доларів в тиждень точно, іноді більше, іноді менше, але десь приблизно так. Можна сказати, 500 доларів в місяць у нас йде на їжу. Квартплату нам підняли зараз 950 я плачу за квартиру за місяць. На телефон мої 25 доларів, син всього 15 потребує, <laughs> більше він не хоче витрачати на свій телефон. Тому 40 доларів на телефон, 67 доларів за інтернет. Світло. Я плачу за комунальні тільки світло, тобто це і опалення. За світло нам останнім часом приходить 80 доларів, 81, здається, за 2 місяці. На слідуючий місяць приходить 0. Зараз опалювальний сезон, тому буде, звичайно, більше. Але в середньому виходить 50 доларів на місяць в рік, десь так. Ну, нехай 60 доларів за місяць в середньому за рік. Ще проїзний квиток на автобус в місяць коштує 54 долари. Ви бачите ці розрахунки на екрані. Ну і, звичайно, на інші потреби нехай ще 200 доларів десь ми витрачаємо. Ось так скромно ми живемо, але при цьому я задоволена, я щаслива все-таки в Канаді, вважаю себе, тому що це не те життя, про яке я мрію, звичайно, це не повноцінне життя, яке хотілося б, але для початку перший рік життя я вважаю, що ми живемо дуже непогано. То якщо так сухо порахувати, то виходить 1771 долар за місяць. Ось такі у нас витрати. Це я не беру плюс 400 доларів кожного кварталу та повернення податків. Я не беру ці суми. Звичайно, дуже важливо, якщо ви переїжджаєте, десь іммігруєте, так, треба мати уявлення, що далі, треба мати якийсь план. І, звичайно, до цього теж треба готуватися, бути готовими і розуміти, треба мати чіткі цілі, ясні цілі, чого ви хочете насправді від життя в Канаді, так? Де ви хочете жити, як ви хочете жити. Тому це, звичайно, все попереду. І я розумію, що я хочу. І перша ціль, звичайно, це імміграція, це отримання Permanent Resident. І до цього я готуюсь, поки що збираю гроші, так, тому що це требує витрат. І я вчу, продовжую таки вчити англійську мову. Як я вчу англійську, я розповідала, але зараз дуже багато в мене є змін цікавих, і я можу розповісти про це в слідуючих відео, якщо ви напишете, що це дійсно потрібно. А як ви бачите своє життя в Канаді, як ви живете, чи достатньо вам тієї зарплати, яку ви отримуєте, чи задоволені ви життям, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А я дуже дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Бажаю вам всього самого найкращого і все буде добре, пам'ятайте про це. Будьте щасливими в Канаді, в Україні також. Бажаю вам всього самого найкращого, до зустрічі в слідуючих відео.